Давайте попробуємо цей. Давай попробуємо Night TNT. О, пішло. Ага, понятно. Спонж. Ну, це, скоріше всього, буде зв'язано з цими самими. З водою давайте сюди поставимо. Ага. Тільки воно нічого не це саме. Не підпалиться. Точно, воно ж не підпалиться. <laughs> На що я надіявся? Давайте отут поставимо. Окей. Тоже не підпалюється. Чого вони не підпалюються? Диви. Я щось не поняв прикола, чесно говоря. Давайте Diamond попробуємо.